Любі друзі, привіт з передноворічних неймовірних Чернівців. Ми з вами знаходимось в скверику нашої чудової вірменської церкви. Покажіть, будь ласка, яка вона гарна. Неймовірний витвір мистецтва талановитого художника, зодчого архітектора Йозефа Главки. А розповісти вам сьогодні хочу про дуже велике свято, яке буде в Чернівцях відбуватися двадцять дев'ятого грудня, саме перед Новим роком. Це буде в нашій обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка концерт чарівного, талановитого, просто причудового дуету «Писанки». Дует «Писанка» – це наша гордість, так само, як наш буковинський ансамбль імені Кушніренка, так само, як наш е, військовий естрадно-духовий оркестр, яким керівнує е, чудовий-чудовий метр наш. Е, це наша душа, душа України, душа Буковини. Я вам хочу розповісти трошки про історію. Коли ж створився дует «Писанка», чому він так називається і який напрямок виконання у цього чудового дуету? В далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році створився дует «Писанка». А за рік до цього наші тепер вже народні артисти України Оксана Савчук і Іван Кавацюк зустрілися на пісенному конкурсі, який відбувався в Чернівцях. Я дуже добре це пам'ятаю, як по вулицям Чернівців, Чернівців в дев'яносто вісімдесят дев'ятому році йшли в український стрій одягнені митці. Це було так гарно. Вони зустрілися саме на пісенному конкурсі «Червона рута», в якому зайняли призові місця. Через рік створився дует «Писанка». Вони вийшли е, з програмою саме на Великдень. І просто не було іншого варіанту, як назвати цей чудовий дует «Писанка». Неймовірної чистоти голос, як гірські струмочки у Оксаночки. І неймовірно харизматичний, талановитий Іванко, який так запально грає на цимбалах. Перед тим, як робити цей репортаж, я десь біля двох годин слухала їх святковий концерт. Як Іванко грав чардаш на цимбалах, ви собі не можете уявити. Ну так, гуцульські пісні уявляємо, українські пісні уявляємо, різдвяні пісні уявляємо, але чардаш, ви знаєте, я вдома підстрибувала разом з цією чудовою музикою. Це свято, це свято для кожної людини, яка буде мати щастя відвідати цей концерт. І ви знаєте, попасти на концерт дуета «Писанки» перед Новим роком – це все рівно для чернівчанина, для буковинця, для гостей нашого міста. Це все рівно, як відвідати е, у Відні е, віденський бал для будь-кого. Це бренд, це наша гордість, це наша душа. Вони виконують пісні у різних жанрах. Звичайно, це колядки, щедрівки, це різдвяні пісні, пісні на Великодень. Вони займаються е, благодійністю, вони допомагають З С У. Скільки концертів цей чудовий е, дует дав нашим хлопцям на передовій. Вони величезні молодці. Вони також виконують і духовну музику. Є пісні, е, які написані е, нашим настоятелем греко-католицького собору е, Валерієм Соротюком. Це повний аншлаг. Я, до речі, нещодавно була в касах, вже немає жодного квиточка. І я настільки щаслива, що я зможу свою матусю, якій вісімдесят п'ять років, і кожен концерт дуета «Писанки» – це для неї, знаєте, як така щаслива віха. Я сама заздрю собі, що буду на цьому концерті. І усіх, у кого є можливість, обов'язково приходьте. Це таке диво. Це диво нашої української душі. Дует «Писанка», гордість Чернівців. Усіх запрошую з любов'ю до вас. Дуже щаслива, натхненна, передноворічна ваша Oksana Demyanishina. Па-па!